Новий міністр оборони. Коли парламент голосуватиме за кандидатуру Умєрова? Зустріч у Сочі. Про що домовився Ердоган з Путіним? Ланцюг єднання з батьківщиною. Як кримські татари на материку пізнають власну історію та культуру. Голосування за нового міністра оборони у парламенті заплановане на шосте вересня. Цю інформацію Суспільному повідомили джерела у фракції «Слуги народу». Вранці міністр оборони Олексій Резніков написав заяву про відставку. Він оприлюднив документ, адресований голові Верховної Ради, і зазначив, що аналогічну заяву передав президентові. Про намір призначити нового міністра оборони Володимир Зеленський повідомив напередодні і анонсував на цю посаду кандидатуру голови фонду держмайна Рустема Умєрова.
Міністерство має Рустем Умєров. Верховна Рада України добре знає цю людину.
Резніков очолював Міноборони з листопада двадцять першого року. Сам Рустем Умєров теж вже подав у відставку з посади голови фонду держмайна.
Вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умєров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умєров не потребує додаткових представлень. Очікую від парламенту підтримки цієї кандидатури.
сорокаоднорічний Рустем Умєров народився в Узбекистані у родині депортованих кримських татар. До Криму в Алушту Умєрови повернулися на початку дев'яностих. Економіст за освітою, тривалий час був помічником лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва. дві тисячі дев'ятнадцятого року обраний до Верховної Ради від партії «Голос», був заступником керівника української делегації в ПАРЄ, співавтор закону про корінні народи України, а також співголова депутатського об'єднання «Кримська платформа».
Говориться про політв'язнів і тих, хто зараз знаходиться за ґратами. Якщо вам ця, це питання не байдуже, будь ласка, Рустема Шейхалієва та Османа Арифмеметова. Шевченка. Після неї його затримали ФСБшники.
Торік восени призначений головою фонду держмайна.
Його звинувачують. Herkes bugün ne çıkacak diye gelecek mesaj dünyaya, özellikle между финансовыми и проявляется тенденция к распределению.
Ердоган і Путін не домовилися щодо продовження зернової угоди. І хоча перед зустріччю з російським диктатором у Сочі турецький лідер анонсував важливу заяву щодо експорту українського зерна, жодних домовленостей досягнуто не було.
Это да, но <laughs> это никак это не связано с так называемой зерновой сделкой.
Путін вимагає зняття санкцій з російської агропродукції.
С своей стороны, Россия, несмотря на все зерновую, зерновую сделку, я сегодня обманывал насчет гуманитарных.
Ердоган заявив, консультуватиметься з ООН, аби продовження угоди стало можливим. Вогневим привітом від Путіна напередодні зустрічі з Ердоганом назвали удари дронами «Камікадзе» по портовій інфраструктурі України в оперативному командуванні «Південь». Кажуть, росіяни, атакуючи порти в Ізмаїлі та Рені, прагнуть порушити навіть обмежений шлях експорту українського зерна. При цьому частина з шахедів впали і здетонували на території сусідньої Румунії. Однак там заявили, що загрози національній безпеці ці дрони не становили. Водночас в українських силах оборони вважають, що країна-агресорка навмисне добирає такі маршрути.
Ворог, знаючи це, неодноразово використовував саме таку географічну особливість цього регіону, спрямовуючи дрони саме в максимальній близькості до державного кордону.
Про народ, історію, мистецтво та традиції кримських татар команда проєкту «Зінчір. Ланцюг. Ланка пам'яті» провели нову зустріч в особливому форматі.
Сьогоднішня наша подія називається «Розмови за філіжанкою кави». Ми дуже старалися зробити таку затишну, домашню атмосферу кримськотатарського дому.
В такій атмосфері починаються розмови за філіжанкою кави. Для кримських татар це не лише смачний напій, а ціле мистецтво.
Hoş geldiniz. Відчувайте себе спокійно. А, і я би хотів, щоб наступна наша зустріч, вона була в Криму.
Рустем Скибін – кримськотатарський кераміст. Він добре розуміється на предметах спадщини та культури свого народу.
Вони розповідають мені і надають відповіді на мої запитання, чому ми кримські татари, чому це наша земля.
Приміщення наповнюється ароматом кави, а Рустем розповідає гостям історію керамічних виробів та предметів старовинного кримськотатарського побуту.
Коли я побачив, я е, почав запитувати на цих зустрічах у людей, е, у стариків, для чого воно використовувалося. А не багато хто пам'ятав. І мені сказали, перше це бадіє. Бадіє – це горшок.
Предмети побуту та ритуали, про які розповідав Рустем, можна побачити у сусідньому залі на картинах Дмитра Доценка. Сам художник розповів, чому зараз так важливо говорити про кримських татар.
Кримських татар чисто кількісно набагато менше, наприклад, ніж українців, і допомогти створити більше голосів, які розкажуть про цю культуру, розказати в тому числі і про ту історію, яка з ними трапилася, пов'язана з депортацією. Нам зараз це теж більше зрозуміло, тому що сьогодні сотні, десятки, сотні тисяч українців також перебувають в депортації.
Культурно-мистецький проєкт «Зінчір» започаткували, аби знайомити аудиторію з історією та традиціями кримських татар і розвінчувати міфи про сам Крим, кажуть організатори.
Саме сьогодні Україна переживає такі глибокі трансформаційні процеси. І в цих процесах є місце для кримських татар, яких сьогодні Україна пізнає глибше, і кримські татари, які пізнають українців ще більше, да, через цю нашу сумісну боротьбу з одним єдиним ворогом.
Назва проекту «Зінчір» або «Ланцюг» теж була вибрана не випадково, в неї вклали особливий зміст. І хоча це частково про кайдани окупації Криму, та все ж більше про ланцюг Д Н К та код нації кримських татар.
Наша мета показати і розвінчати ці міфи, як було насправді, яке було Кримське ханство, держав, держава кримських татар, чим вона жила, яка була культура, економіка, політика. Тобто всі ці грані ми хочемо передати.
Учасники проєкту планують провести ще не один захід в рамках циклу «Зінчір». Наступна зустріч відбудеться сьомого вересня в Кримському домі, де історикиня Гульнара Абдулаєва розвінчуватиме дванадцять міфів про Крим. Олександра Гресь, Дмитро Суслов, Суспільне новини, Крим.